Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Сьогодні я збираюся відвідати Сінсей, але перед тим, можливо, п'ю капучино, не знаю, хочу з'їсти круасан. А круасани дуже смачні. У нас є в Сільпо. Друзі, погляньте, що трапилось з моїм круасаном в пакетику. Він зігрівся і, і зім'явся. Зараз п'ю каву з молоком та круасан, але він дуже смачний. Друзі, в нас відкрився ще один, вже третій магазин Сінсей в місті Полтава, в ЦУМі, в центрі міста, на, здається, третій чи четвертий поверх. Вже я всередині. І що я бачу? В принципі, я бачу, там дуже красиво, там просто дух перехоплює. Я подивлюся спочатку речі. Ось такі штани, новинка. На флісі, ну, тобто вони утеплені, така тканина тепла. чотириста п'ятдесят дев'ять, ось такі штани. Знаєте, з чим прикольно? Ой, дивіться, дірка, треш, невеличкий треш такий. З чим класно їх вдягати із, до речі, я в оцих мітинках, не мінетках, а мітинках все-таки. Дивіться, їх класно вдягати із аггами, угі, окей, щоб зрозуміліше було, із чоботами угі, поверх угі, да, і буде дуже тепло і стильно. Ось можна вдягти таку дубля, ну, неважливо, що там, пуховик якийсь чи ось. Дублянка тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, така цупка, прям така еко-замша, нитка стирчить. І тут вже можна вдягти ось такий светрик, скласти такий casual look зима двадцять двадцять чотири. Ось такий світшотик милий з ефектом потертості. Так, скільки він коштує? Коштує він шістсот п'ятдесят дев'ять. Так, що ще? Я... Тут ще новинка. Ні, не новинка, це ті ж дублянки, які в минулому році висіли. Ви знаєте, вони а, щороку якісь все гарніші і гарніші, тому не соромтеся, придивляйтеся до дублянок. Дуже зручна штука, тепла. І головне, що прикриває навіть, да, ну, довжина, я так розумію, до середини бедра. Якщо з теплими штаньми, це взагалі супер варіант. От на наш зараз клімат, по-моєму, ідеально. Так, отакі штани я приміряла, і вони так дивно сидять. Емка була на мене, були на мене великі.
триста тридцять дев'ять гривень. Ну, сьогодні примірки не буде, друзі, тому що, ну, з певних причин, скажімо так, моїх фізіологічних. Боже, на кого ця спідниця? Вона якийсь ікс ікс ес. Погляньте, що це? На худеньку тітоньку. Мене в дитинстві мій тато лякав якоюсь худенькою тітонькою. Я ніколи її не бачила. Ну, давайте дивитися далі. Ось такі джинси, просто прямі, широка нога. Wide leg, high waist. А, це висока посадка. Ну, тоді це не для мене. Не люблю високу посадку, я до неї так і не звикла. Мені все-таки комфортніше, все-таки, я думаю, середня десь. Чорний денім. Ось такі джемперки симпатичні. Да, в косичку в таку, узор коса. І о, пристрочена йде сорочка. шістсот дев'яносто дев'ять, теж шістсот дев'яносто дев'ять. Ось такі джинси. Теж прямі, і що теж висока, да, і теж висока посадка. Блін, це так незручно висока посадка. Це типу аж під цей, під ребра. Що це таке? Кардигани. Ну, в принципі, те саме, що я й бачила, да? Ось такий аутфіт від Sinsay. Дивіться, ось цей джемпер із блакитними джинсами. Ну, все дуже а, базово і стильно. Тут йдуть ось такі напівчобітки із еко, на, ну, невеличкий там каблучок бачу, екозамша, потім іде сукня міді, ось такий розріз збоку, така молочного відтінку. І ось та дубляночка коричнева. Коротше, це дуже коротка, це не до середини бедра, це прям така йде на талії. І ось такі аксесуарики на шию йдуть. Так, що тут? High waist, знову ця середня посадка. А можливо, їх, знаєте, якось можна, да, я думаю, припускати на бедра, і буде набагато зручніше в них. Невисока посадка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такий симпатичний, до речі, пуховичок. Тепленький такий, куртка утеплена. Тут спортивний такий більше одяг, такі білі, дуже теплі, вони прям дуже, гляньте, товсті. Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, це скінні. Скінні мом, мом фіт.
Джинсики. Оці дуже класні толстовки, дуже взагалі, вони дуже стильно, їх можна так стильно вдягати. триста дев'яносто дев'ять. Довгі ось такі з'явились пальто утеплені. І пояс є. На талії пояс, капюшон. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Це в нас такі штани-труби, дивіться. Широкі штани, але вони, вони не casual, ну, можна і casual образ зробити, але вони такі більш, більш о, діловий, да, елегантний, елегантний стиль. шістсот п'ятдесят дев'ять. Висока талія. Такі елегантні. І до них, ось дивіться, тут можна навіть підібрати цей кардиган. Ось так. Дівчата, вони, які в нас ходять красиві, бачите, з довгим волоссям. Так, шістсот дев'яносто дев'ять. Такий смуга кардиган. Тут відчувається, я думаю, що тут бавовна і ще щось. А що це? Це такі пальто. Нового, я вам хочу сказати, нічого немає нового. Це ось ці шуба, куртка-шуба. сімсот дев'яносто дев'ять. Ідуть в двох відтінках. Ось така молочна і ось така відтінок кава і молоко. Примірка. Так, жилетки чорні. По чому зараз вони? п'ятсот дев'яносто дев'ять такі стильні жилеточки. Тут ось такі спіднички джинса. О, ну клас, дивіться, жилетка з цією джинсовою спідницею просто супер. Якась водолазочка біленька, наприклад, під жилетку, плюс ця спідничка. шістсот дев'яносто дев'ять. Тут їх багато, розміри йдуть тридцять чотири, тридцять вісім, сорок два, аж, аж до сорок другого. Тут аксесуари. Тут пальто я навіть не хочу рекомендувати, тому що колись в мене був уже випадок із пальто з SinSay, який закінчився буквально а, після двох разів, а, як я його вдягла, чи як це сказати. Так, ось такі пальто, пам'ятаєте, да, я приміряла, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Так, мені сподобались ось такі піжами. Футболка футболкою, а піжама на зиму, дивіться, яка класна. І прям такий хороший котон, бавовна, можу рекомендувати.
В ній точно ви не запаритеся. Так, коштує і штани, і ось така сорочка коштують, так, шістсот дев'яносто дев'ять. Штани на резинці і просто широкі чи завужені. Штани а, широкі чи прямі, ну, може, дещо завужені, але не сильно. Ось так. Ну, можна сказати, просто. Просто прямі штани йдуть до цієї піжами. А ще є ось такий варіант, але вже на дотик мені не подобається. Це більше схоже на по-, на поліестер, на синтетику. Хоча такий вайб типу лакшері, приємний такий відтінок, щось бежево, бежевий, напевно, що з білим. Ні. Ось ще з білкою є такий варіант. Білка і штани. Штани на резинці. Але знаєте що? Штани якісь цупкі, а футболка з білкою якась легенька, хоча теж непогано спать в такій піжамці. Да? От кому жарко, наприклад, під ковдрою, можна брати ось такий варіант. Хебешечка, завжди дуже-дуже дихаючий матеріал. Я люблю таке. Ця більше симпатичніша, да, така більш жіноча, така більш няшна. Такі тапки для дому теж можна підібрати сюди. Теплі, на гумовій підошві. Сінсей всередині хутро. двісті дев'ятнадцять гривень. Тапки в мене є. Мені ось такі подобаються тапки, якщо вже брати, то відкриті. Я люблю відкрите взуття хатнє, не люблю закриті. Такі симпатичні є чорні. А ще ось такі, дивіться, піжами. Вафельна така тканина, шістсот дев'яносто дев'ять. Іде комплект штани на ось такій не дуже товстій резинці. Штани і така футболка з довгим рукавом. Шоколадний відтінок, да? Теж такий, такий приємний, теплий відтінок на зиму. Ну, вона вже тепла. Так, це синтетика. Це не для мене. Абсолютно не люблю таке, нікому не рекомендую, якщо це не шовк. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, тут які смішні, дивіться. Смішні рожеві тапки із, з мухою. Ніби якась муха намальована. Ось така ще є піжама. Ну, не знаю, що це. Це більше якась трикотаж якийсь. п'ятсот дев'яносто дев'ять, бордова і така молочного відтінку футболка.
Тапка.
Сінсей просто які хочеш. Темно-сині ось якісь такі чорні, сірі.
Просто безліч тапок. Ще одна піжама, друзі, ось така бордова. Це таке в обтяжку йтиме, буде в обтяжечку, як лосини якісь. Ну, більше можна домашній просто, да, варіант, але в них буде холодно взимку. шістсот п'ятдесят дев'ять. Друзі, взагалі-то я хотіла знайти навушники чорні. Уявляєте, їх вже просто розібрали. Були просто такі навушники, я хотіла взяти собі. Це зручно, наприклад, можна вдягти під капюшон. І я пам'ятаю, вони там висіли. Я спитала у консультанта, вона спитала у дівчат ще на касі. Коротше, їх розібрали. Мої навушники. Дивіться, новинка, ось такі пончо з капюшоном. Увага! Я ще таких не бачила. Чорні з капюшоном. Ви писали, що синтетика. Ну, напевно, що синтетика. Десь склад тканини можна подивитися тут, якщо я знайду. Та, ну, я думаю, що синтетика, да. Теж на такій застібці. п'ятсот дев'ятнадцять. Але це йде без застібки. Це типу як отак можна закинути, як шарф, да? І навіть є капюшон. Чорні ось такі просто. Пончо з китицями. Просто чорні. Без принту. Слухайте, я дуже засмутилася, що немає наушників чорних. Давайте подивимося шапки. О, мені треба ось такий шарф до мого чорно-червоного, червоно-чорного пальто. Або такого плану, або ще, можливо, білий підійде. Треба думати. Знаєте, яка мені шапочка? Ось такі коричневі є, але вони маленькі, на маленьку голову. Точно на мою. Balance. Коричневий трендовий відтінок. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є ще сірих дуже багато. Горгес. Ось такі сірі і чорні. Ось такі чорні. Бежеві, звісно. Дуже багато шапок біні. Потім відтінок трендовий бургунді. Ось такі шапочки. Тут щось нашивка така з тканини і щось написано двісті дев'ятнадцять гривень такі коштують. Берети такого плану шапки біні. Чорні, білі, бежеві. Ось ця мені сподобалась, я приміряла. Ну, я, звісно ж, не буду цього брати, розумієте? Я і шапка, це, ну, ми просто якісь, ми вороги. І до коричневої шапочки, яку я щойно показувала, ось такі коричневі рукавички, дивіться. Рукавичок дуже багато в Сінсей. Прям різного, різного, різного відтінку, базового, да? Ось такі шкіряні на утеплювачі за триста тридцять дев'ять. Ось таким ланцюжком.
І ще ось такого є плану коричневі, такі гладенькі, знаєте, це фліс ніби, да, повністю йде. Дуже-дуже, мабуть, теплі, дивіться. Не в'язані, а тканина якась чи велюр. Клас, ну, під замшу. Такі коштують двісті дев'ятнадцять. Тут такі в'язані всякі рукавички сірі. Ось такі прикольні, дивіться, довгі, прям аж під куртку чи під верхній одяг. двісті дев'ятнадцять такі. Теж класні. Друзі, гляньте, які рукавиці класні. Під бежеві уггі. До речі, я ж собі купила уггі. Я вам обов'язково покажу вже вдома лук. Сьогодні я їх не вдягла, тому що, ну, тому що не знаю чому. <laughs> Дивіться, які теплющі є рукавиці. Всередині хутро. От під замшеві уггі просто буде супер. двісті шістдесят дев'ять гривень такі рукавички. Елегантні ось такі перчатки, гляньте. Ну, теж іде під замшу, але відтіночок, погляньте, який кремовий відтінок. Із хутром, боже, оздоблені ось таким шматочком хутра. Вони неймовірні, неймовірно, я вам скажу, елегантні. двісті шістдесят дев'ять для якогось теж такого аутфіту в таких же відтіночках, да, в світло-бежевих. Шарфи рожеві. Прям такий насичений рожевий відтінок. Розумієте? Гляньте. От хто любить рожеве, такий широкий. Можна, звісно, на голову вдягати, можна на шию, на плечі. триста вісімдесят дев'ять. Я думаю, теплий. На сезон на два вистачить. Друзі, SinSay дім, тут така краса, я вам не можу передати. Новинка в SinSay дім, ось такі черевики. Чоботи, да? Чобіт такий Діда Мороза, але це насправді подушка. Тут хутро, тут щось таке, тедді. Бантик за триста тридцять дев'ять. Гноми. Новорічних гномів дуже багато з'явилось. п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Що ще таке вам показати цікаве? Ось такі є свічки. Свічка називається... А, це евкаліпт. Евкаліпт, м'ята і сей, сейдж. Ой, не прочитаю, що там написано.
Цікаво, зараз спробуємо аромат. Спробуємо аромат свічки ось такої. Відкрию. Дуже свіжий. І знаєте, це нагадує запах лісу. Ну, я не дуже люблю таке, я більше щось люблю більш солодке, можливо. Ну, тут м'ята, евкаліпт і ще щось. Може, шишки. Я не знаю, що означає це слово на англійській. Sage. Да, sage написано. Ну, класно теж. І ще ось така. Ця вже більше солодша. Пахне якоюсь навіть... Ой, корицею, щось в носа попало. Корицею якоюсь пахне. На один вогник. Друзі, далі в мене випав навушник з мікрофоном, я не помітила, і все, що я там ходила, розповідала вам, все в мене накрилося. Тому зараз я накладаю голос і погляньте на цю красу пледів. От що я хотіла показати. В одному з минулих відео були такі ж пледи, але червоні, але ось ці зелені, смарагдові з червоним, така а-ля шотландська клітка, набагато елегантніші, набагато якісь розкішні, вони виглядають якось реально дорого. Далі погляньте на ось цю вазу, і їх в наявності три види. Така в золотистому, пофарбована золотистим, інша в сріблястому відтінкові, і ще, здається, <clears throat> ось такі темно-сірі. І навіть, гляньте, темно-сіра, яка прикольна, да? Це кераміка, сто шістдесят дев'ять гривень, взагалі недорого. Сріблясті теж, триста тридцять дев'ять. Ваза для, як доповнення вашого інтер'єру. Дуже сподобались чорні і молочного відтінку, взагалі такі затишні. Або ж ось такий принт під дерево. Це не дерев'яні, це просто кераміка, яка пофарбована в такий принт дерева. В цю вазу ви можете поставити ось таку гілочку, імітація ягідок. Гілочка така коштує сто дев'ятнадцять гривень і її висота шістдесят п'ять сантиметрів. Далі сподобались ось такі статуетки у вигляді типу трьохповерхового будинку, триста тридцять дев'ять. Назва «Різдвяна прикраса». Прикраса до вашого якогось різдвяного, е, різдвяного декору, різдвяного інтер'єру. Чимось нагадує мені Львів, ця будівля.
Так, все, я виходжу, іду назад. Хочу ще зайти, а, поїхати ще подивитися lc waikiki.
Друзі, відео з lc waikiki вже вийде в наступному ролику. Якщо моє відео сьогодні вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Бажаю всім вдалих покупочок і до зустрічі вже в наступному відеоролику.